Доброго вечора, ми з України. Мене звати Віталік, і це черговий випуск вашої улюбленої рубрики, де ми розповідаємо про новини, що несуться у медіапросторі. Тому давайте не тягнути, поїхали! Це таки сталося. Віталій Гордієнко записав нове відео про тіні забутих предків, у якому він коротко розповів про історію українського кіно, а також про феномен самого фільму і що робить його настільки геніальним.
Пані Василино, ми з Чикаго, я кажу, та знаю, ви замовляли. У нас актор не буде актором і не закінчить навчального закладу, якщо не знає тіні забутих предків до найменших нюансів.
Направду, назвати це звичайним ютубівським роликом просто неможливо. Це радше повноцінний документальний фільм, адже окрім того, що хронометраж відео є більше однієї години, то на додачу Віталіку вдалося завітати на Гуцульщину та побувати на основних локаціях, на яких саме творилась історія цього фільму, поспілкуватися з кінознавцями, дослідниками та іншими людьми, які були так чи інакше дотичні до тіней, а також ґрунтовно дослідити усі критичні матеріали. А ще буде цікаво подивитися, що набере більше на каналі про кіно: відео про росіян чи відео про тіні забутих предків, тому що багато людей жалілися на Віталіка за рубрику «Що не так з», а тепер фактично всі отримали те, що хотіли, тому буде цікаво дізнатися. Нарешті ми оновили головну сторінку, і серед нововведень тепер вам будуть пропонуватися випадкові канали. Окрім цього, у майбутньому ми плануємо працювати більше над самим рейтингом, а саме над індивідуальними сторінками кожного з каналів. Вони і зараз вже є на сайті для тих, хто не знав, але вони поки працюють у шаблонному форматі. Тому окрема подяка ось цим прекрасним людям, завдяки яким проєкт все ще на плаву в такий непростий час. А ЗСУ, що маю змогу прямо зараз записувати дайджест для вас. Тому частина суми з Патреону йде на потреби нашої армії. Усі ми знаємо, YouTube хлібом не годує, тільки дай зайти у нову нішу, то їх кидає у стрімінг і вони відкривають YouTube Gaming, то в TikTok і вони створюють свій YouTube Shorts, який абсолютно не працює, тому що алгоритми ніяк не сприяють поширенню контенту, а підписників це радше більше дратує, оскільки у стрічці дуже багато спаму з коротких відео, яких не те що дивитися не хочеться, а навіть відписатися. Тепер руки ж добралися до подкастингу. І що найцікавіше, що сам подкаст на Ютубі як жанр зародився сам по собі без ніякої безпосередньої підтримки від Ютубу. Але попри це, Ютуб як подкаст-платформа перевершує Spotify і Apple, які вже давно на цьому ринку. І от Ютуб очухався і вирішив закрити цей гештальт, додавши категорію подкасти. Але на даний момент ця вкладка доступна лише аудиторії зі США. Але тут на допомогу приходить сайт Manifest in UA. У нашому рейтингу ти знайдеш вкладку «Подкасти», І там є усі українськомовні подкасти, які тільки є на Ютубі. А якими сервісами користуєшся ти, слухаючи свій улюблений подкаст, обов'язково напиши у коментарі. Я ж особисто помітив, що люблю слухати все і, зокрема, дивитися відеоподкасти на Ютубі. А ще Діма Малєєв зробив манікюр. Я не знаю, для чого вам ця інформація, просто живіть з цим. А тим часом weplay анонсувало українськомовну офіційну трансляцію кваліфікацій The International по Dota 2. Квали стартують 3 вересня. Я сам не фанат Доти, але знаю, що багато людей люблять цю гру. І щоб вам не довелося скитатися по твічу і, не дай Боже, дивитися російськомовну трансляцію,
Ти що, дивишся російські відео?
вирішив вам розповісти. До того ж, варто розуміти, що майбутнє і вектор розвитку української мови у кіберспорті залежить тільки від глядачів, а саме онлайну на трансляції, оскільки якісний продакшн вимагає спонсорів, а спонсори у свою чергу вимагають хороших цифр. Тому все залежить від нас, буде попит на українську трансляцію, їх буде ставати дедалі більше. Треба розуміти, що ми не можемо у плані цифр змагатися з Росією. Вони взагалі викупили права на трансляцію російською мовою за оверпрайс, щоб тільки та не дісталась київським студіям. А як ми усі знаємо, багато компаній електроніки, як от Logitech, на цьому тижні покидають російський ринок, а значить, хоча б частково відбити продакшн просто неможливо. А враховуючи, що останні роки трансляції російською забезпечували саме київські студії і українські коментатори, то і сама якість продакшену залишається під великим питанням.
Дідько!
До речі, а хто слідкує за CSGO сценою, на даний момент українськомовну трансляцію організовує студія Maincast усіма відомого Вілата. А ще 2д скд на День Незалежності випустила нову пісню у стилі фонк під назвою «Жнива».
Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде. Як у полі тут стояло, так у ньому й полягло. В нашім полі вже набувся, нашу землю вже наївся. Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде. Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде. Маяло, маяло, поки в полі стояло.
Пісня закликає женців унести з собою ворогів, які прийшли на нашу землю. У майбутньому також планується кліп на цю пісню. Взагалі, це вже четверта пісня від СКД під час воєнного часу, і що цікаво, на Новий рік вона викладала анімаційний кліп, у якому потяг пересувався Україною, окупованими територіями і в підсумку добрався до Криму. Хто зна, можливо, це був пророчий кліп. Ну що ж, а на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а головне коментуйте. А я кажу вам до зустрічі.